Серед усіх цих красивих фонтанів і дітей навколо це необхідно. Мене не турбує сукня, але так. Дуже спекотно, і це наче благословення. Гм.
Це приємна зміна темпу порівняно з тим, що було кілька тижнів тому. Ми мали справу з дуже холодною погодою, було багато дощу та всього іншого. Тож, хоча це і спека, вона не така вже й сильна, як ми відчували раніше, наче все трохи збалансовано. Мені здається, зараз гарна погода. Усі на вулиці чудово проводять час, вода і розбризкувачі нарешті увімкнені, тож діти можуть гратися на вулиці. Це справді добре, дуже приємно, дуже тепло.
Ну, спека така сильна, що я дуже-дуже пітнію.
Мені здається, що я зараз розтану, дуже спекотно, і вологість просто шалена. І просто нестерпно стояти на сонці.
Я з Міннесоти, де зазвичай не так спекотно, як тут, тож це незвично. Тому я трохи здивований, наскільки тут спекотно і що ми обрали саме цей час, щоб приїхати до Нью-Йорка, коли, знаєте, буде побитий рекорд і температура сягне 100 градусів. Тож ні, я не звик до такого, але намагаюся впоратися як можу.
Ну, ми тепер гуляємо менше, бо для годинної прогулянки занадто спекотно. Вони зазвичай гуляють по годині кожен, але зараз ми гуляємо по 30 хвилин. Потім даємо їм крижану воду, намагаємося охолодити їх таким чином. І так, якщо їм стає занадто спекотно, ми завжди використовуємо шланг, щоб освіжити їх. Робимо трохи водяного туману тут і там. І так, в принципі, це все. Ну, найгірше для них, як на мене, ну, це асфальт. Він стає дуже-дуже гарячим і, не знаю, ми ходимо в тіні, намагаємося уникати сонця.
У таку погоду я зроблю все для нашої спільноти. Ось чому я тут виглядаю чудово і пітнію, як звір. Дорога, якщо тобі навіть потрібна страховка, я впевнений, що тут і це є. У нас так багато сервісів. Мені потрібно багато вентиляторів. Я як Бейонсе, мені завжди потрібно багато шанувальників. Так, мені треба залишатися в тіні. Під час прайду дуже важко, але так, мені завжди потрібно багато фанатів. Важко бути у всьому цьому.
He's also the best.
Get the good, the bad.
You got the good and the bad, so you got to kind of.